Кілька днів поспіль рейдові бригади співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій краю здійснювали об'їзди територій у Летичівському, Городоцькому та Ярмолинецькому районах. Вони відносяться до зон можливого підтоплення. Аби у цих районах не плавали, МНСники провели подвірний обхід приватних домоволодінь, розташованих поблизу водойм. Вони, кажуть, стабільно у зоні ризику.
Приватні домоволодіння, які побудовані в межах заплавних територій річок, щорічно підтоплюються внаслідок підняття рівня води в річках. Це природньо, тому що це природна територія виходу води на заплаву. Тобто вода там щовесни була і буде постійно, тому що ці городи розташовані в межах заплавних територій.
Чимало проблем рятувальникам додають і ґрунтові води. Від них наразі подоляни потерпають чи не найбільше.
Співробітники держслужби щоденно до 10-15 разів залучаються по області до відкачки води з підвалів, тобто надають всю необхідну допомогу громадянам, які її потребують для мінімізації цих наслідків. Рівень ґрунтових вод, як зазвичай, як це відбувається навесні, зараз підвищений, і вода в підвалах людей – це наслідок підняття рівня ґрунтових вод. Але поки рівень не знизиться, вода в підвалах буде.
У найближчі 2 тижні, за прогнозами фахівців, рівень води у річках краю знизиться. Наразі ж рятувальники сприяють розчищенню каналів та шандорів на гідроспорудах. Днями такі роботи велися у селі Трибухівці Летичівського району.
В Летичівському районі відбулася виїзна комісія в селі Трибухівці на водорегулюючій споруді, на які були запрошені голова Летичівської районної державної адміністрації, голова районної ради, начальник управління водних ресурсів і мобільна оперативна група під керівництвом начальника головного управління в області Бориса Болібруха. Значить, комісією прийнято рішення щодо залучення співробітників Держслужби надзвичайних ситуацій, водних ресурсів для очищення шандорів водорегулюючої споруди, внаслідок чого вдалося знизити рівень води на 10 сантиметрів.
Подібні роботи рятувальники за необхідністю проводитимуть і надалі. Для цього налагоджено тісну взаємодію із органами місцевого самоврядування та усіма відповідними службами.